А вже жовтень прийшов у мій сад, а я не кликав його, йди назад. Любі друзі, в кукурузі, а ви не забули перегорнути, пуньканути календар на жовтень місяць? У нас тут хто? А у нас тут містер Жовтень вже заліз. Було б вище, ще б вище б заліз, скаже. Така вже фотогенічна зірочка, ну ви бачили просто. Квіточка, давай ми пригостимо цю фотомандель за смаколик, давай. От у нас тут всі фотоманделі. І всі за смаколик. Нічого собі, яких зірок тут передають. Це що, Таймсквер, Кась? Це Таймсквер чи як сказати? Мяу. Так і сказати, да, от під підпис десь. Дивись, Кася Хаврахівна, Доня Зола. Це пригощаються усі. Це ж на камеру, давай. Єбашим гуманітарний паштет. А? Лученька, зірочка, ти відсипаєшся після днюхіна. Похмелись паштетом. Похмелись, дитина. От так смачно, смачно. А Зефіріусу буде смачно, смачно? Тюша, тюша, тюша. А шпротинку пригостить. Там у нас містер, містер Жовтень вас бухає, да? Скажи, дивись, яка я зірка. А чого так мало смаколиків для фотогенічної зірки передали? Давайте ще передамо. Клацен, клацен, давай ще. Боблік. Молодець. Сніжана. Пряничка. Кожний по подушечці, да, зайняв. Шуша, це тобі.